Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Водолія на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Водолії, я вас вітаю з наступаючими днями народження. Хай все позитивне прийде до вас у цьому році, весь негатив хай залишиться у двадцять четвертому, здійснення ваших мрій, здоров'я вам всім, бути такими вже креативними, вільними і волелюбивими, як ви є. І давайте будемо дивитися, що ж вам приготував лютий місяць. Поділимо місяць на три декади, початок, середину і завершення. І подивимось роботу, фінанси, стосунки, витягнемо пораду карт і візьмемо загальну енергетику, яка буде для вас присутня на кожну декаду. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але надіюся, хто дивиться мій прогноз, їм карти резонують. І так, водолії, початок місяця, енергетика. Король Пентаклів, робота, відлюдник, фінанси, сім жезлів, стосунки, король жезлів і порада від карт, четвірка пентаклів. Ну, багато чоловічої енергетики на початку місяця. Король Пентаклів нам говорить про те, що ви собі плануєте свій місяць прожити в достатку, в матеріальному благополуччі. Король Пентаклів, він у нас незалежний чоловік, в якого є фінанси, в якого прописано все, в якого все спокійно, налажено. І на початку місяці ви будете налаштовані такою енергетикою. І карта сили нам говорить про те, що ви будете максимально докладати для цього зусиль, щоб все пішло по плану, щоб все сталося так, як ви хочете, щоб ваші матеріальні блага здійснилися. Можливо, ви підшукуєте якусь нову роботу, можливо, ви вкладаєте якісь десь кошти для того, щоб нормально себе почувати на протязі майбутнього місяця і в подальшому. В роботі в нас відлюдник нам говорить про те, що на роботі ситуація трохи важкувата. Для вас вона, як то знаєте, як не то, що непосильна ноша, но важка. Тобто на роботі ситуація, коли хочеться закритися, сховатися, ні з ким не спілкуватися, відсторонитися взагалі від тих людей, з якими ви працюєте, і подумати, насправді, чи потрібна мені ця робота, чи хочу я на ній працювати, може це взагалі не моє. Буде якась така ситуація, яка буде заставляти вас відсторонитися від всього, і ви собі будете думати, що воно для вас дуже важко, що От ще трошки, ще трошки, і я звідси піду. В фінансах у нас сім жезлів говорить про те, що вам для того, щоб мати фінанси, потрібно поборотися. І е, рицар жезлів нам говорить про те, що ви на правильному шляху, ви все правильно робите. Ваші фінанси будуть залежати від ваших поїздок, від руху в правильному напрямку. Рицар жезлів у нас рицар, який постійно в русі. Це поїздки, це командіровки, це взагалі е, праця, яка на машині, в переміщенні. Що це буде нам говорити про те, що ви, можливо, будете братися за багато якихось справ, тобто будете хапатися за все, що вам пропонують, для того, щоб отримати оці свої фінанси. В стосунках король жезлів буде говорити нам про те, якщо ми говоримо е, з позиції дівчат, е, тобто водоліїв, у вашому житті може з'явитися король жезлів, це в нас овен, лев або стрілець, це людина вогняної стихії, це людина впевнена собі, енергійна, амбіційна, сексуальна, така харизматична, вміє причарувати таким поглядом, розказати щось, зробити так, щоб ви на нього дивилися як от на короля. І дев'ятка кубків нам говорить про те, що в стосунках ви відчуваєте якусь наповненість, гармонію, емоційне піднесення. Дев'ять кубків нам говорить про те, що людина задоволена своїм емоційним станом. Ну, ще дев'ять кубків нам буде говорити про те, що ви собі в стосунках можете відчувати от даже емоційне задоволення, даже як ви одні. От вам буде хороше, спокійно, добре, от коли ви знаходитесь одні. От сам собі вдома е, зробив собі чай, каву, включив телевізор, і навіть якщо вдома нема другої половини, вам буде от комфортно самим собою. Порада в нас йде четвірка пентаклів. І туз жезлів нам буде говорити про те, що нам треба рухатися вперед, нам треба шукати якісь е, пропозиції. І, верніше, якщо туз жезлів – це вже в нас якась пропозиція, то нам за ню треба е, братися. Четвірка пентаклів взагалі в нас карта зупинки, застою, але коли ми говоримо, що це йде порадою, то треба якісь шукати варіанти, і якщо ці варіанти нам пропонують, якщо ми загоряємося їх робити, їх обов'язково треба брати в свої руки і використовувати той шанс і ту можливість, якої сфери вона б не стосувалася в вашому житті. Дивимось другу декаду для водоліїв. Так, друга декада. П'ять мечів. Робота. Двійка мечів. Фінанси. Туз пентаклів.
Стосунки помірність. І знову ж випадає на пораду туз жезлів. Так, енергетика другої декади, водолії налаштовані відстоювати якусь свою правоту. Налаштовані агресивно, десь е, виборювати якісь свої амбіції, доказувати свої. Е, і рицар жезлів, не рицар, а паж жезлів також нам говорить про якісь, можливо, конфліктні ситуації, в які вас може втягувати якась людина. Е, паж жезлів – це обов'язково може бути якась молода особа, яка буде вас провокувати. Ну, або ж це ви будете проявляти такий дитячий, навіть будемо казати, якийсь мінімалізм, коли вам захочеться довести всьому світу, що от ви праві, от ви, ви більше знаєте, от ви більше працюєте, от ви більше всього робите, і середина місяця буде говорити про так, що ви налаштовані войовниче будете. На роботі в нас двійка мечів, карта нам говорить про вибір, який вам потрібно зробити. І вісім мечів нам говорить про те, що цей вибір дається нелегко. Ви е, заганяєте себе в якийсь страх, в якийсь е, стан жертви. Двійка мечів у нас взагалі говорить про те, що цей вибір нам не дуже легкий, тому що ми не знаємо, з чого вибрати, якщо взяти якісь, значить, варіанти, які нам пропонуються, вони нам не підходять ні той, ні той. І це заганяє нас в якийсь страх. Можливо, вам треба змінити дійсно місце роботи, і воно вам дається дуже важко. Тобто ви не бачите виходу поки що з цієї ситуації, і це заганяє вас от в такі якісь геть безсонні ночі. В фінансах туз пентаклів говорить, що фінанси вам прийдуть, це буде, правда, не так швидко, як ви того хочете, но шанс даже підзаробити в середині місяця для вас все ж таки буде. Но це буде не так швидко, не, не так прям в одну секунду, як ви того хочете, тому що сім пентаклів нам завжди он говорить про те, що поки поле ми зоремо, поки засіємо, поки що, це пройде час. Тобто для цього треба зачекати. В стосунках помірність. Це карта такого, знаєте, спокою, навіть будемо казати, якогось... І Верховна Жриця також говорить нам про якісь зовсім спокійні, навіть відсторонені стосунки. Що та карта, що та карта нам говорить про таке собі, знаєте, якщо сім'я і люди довго живуть, то все тихо, спокійно, все йде своїм таким, знаєте, ем, пливе по, по, по течії. І Верховна Жриця також говорить про таку якусь холодність, навіть відсторонення. Ну, якщо ми говоримо з позиції чоловіків, ви можете зустріти таку жінку, от вона теж буде отака як холодна, така, знаєте, як снігова королева. З поради в нас йде опять туз жезлів, це нам говорить про те, що ми повинні брати шанс в свої руки і добиватися якоїсь своєї цілі, до якої ми йдемо. Трійка жезлів нам говорить про те, що ви вже проробили певну роботу, тобто ви вже оприділилися, що ви хочете, що вам потрібно, і вам потрібно братися за цей шанс, не упустити його. Що перша декада, що друга декада, туз жезлів нам говорить про те, що ви загорілись ідеєю і її треба реалізувати. Дивимось третю декаду для водоліїв. Так, королева кубків, робота п'ятірка жезлів, фінанси вісім жезлів, стосунки імператор і порада рицар жезлів. Кінець місяця королева кубків нам говорить про те, що ви проявляєте вже більш якусь таку емоційність, якусь таку даже романтичність, ну, більше емоційність. Королева кубків, вона в нас емоційна королева. Можливо, ви десь стаєте трохи м'якші і налаштовані вирішувати свої питання більш так пом'якше, по, по, так, по-жіночому. І вісім жезлів нам говорить про те, що ми зрушуємося з місця, ми починаємо діяти, причому дуже швидко. Но в роботі в нас знову ж таки п'ять жезлів говорить про боротьбу, про відстоювання своїх якихось позицій, амбіцій, доказування. І карта Сонця нам говорить про те, що ми на правильному шляху, ми правильно все робимо, ми добиваємося того, чого ми хочемо, ми реалізовуємо свої ідеї і робимо так, як це потрібно для нас. В фінансах у нас вісім жезлів говорить нам про швидке рішення якогось нашого питання, про збільшення наших фінансів. І колесо фортуни також говорить про е, швидкий розвиток подій, про фортуну, яка нам посміхнеться, про те, що ми можемо добитися якогось результату, виграти кошти, вкласти десь вигідно для нас. Тобто в фінансах ситуація на третій декаді змінюється прямо в позитивну сторону взагалі. В стосунках імператор нам говорить про стабільність, стабільність і таку нерушимість, але трійка мечів нам говорить, що це може приносити нам якісь отакі болючі трохи неприємні ситуації. Трійка мечів – це така карта, знаєте, коли людині роблять якусь неприємність. І це може говорити нам про те, що це може, якщо для жінок-водоліїв, карта імператора буде говорити про те, що це така людина може принести от таку вам якусь ну, біль, да? От трійка мечів — це якісь, знаєте, сварки, неприємні ситуації, якісь болючі. Якщо ми навіть вернемося сюди на жрицю, це може говорити про те, що в когось в стосунках може з'явитися жінка, да, тобто коханка прямим текстом, і це от може приносити якусь, ну, не болючу ситуацію для тієї другої людини, яка про це може взнати. Ну, ще це може говорити нам про те, що е, хтось із партнерів отакий непоколібімий взагалі в якихось отакий диктатура, отака, знаєте, ну прям нерушима взагалі людина, яку не можна ні в чому переубідити. От вона диктує от свої права, і це вам може приносити якісь, ну, неприємності у вашому спілкуванню і в вашому житті. Порада в нас йде рицар жезлів, нам говорить про те, що ми маємо рухатись вперед, ми не повинні зупинятися. І трійка пентаклів нам говорить про те, для того, щоб ми добилися результату, ми маємо працювати, ми маємо рухатись вперед, ми маємо бути амбіційними, ми маємо бути енергійними, ми маємо бути вогняними, отакими, як рицар жезлів. Тобто ми не повинні сидіти на місці, ми повинні шукати якісь варіанти і рухатись до них для того, щоб досягти своєї цілі, для того, щоб ми мали цих три пентаклі, ми повинні працювати, працювати в колективі, показувати свою майстерність і добиватися того шансу, результату, який нам потрібен. Так, і дивимось послання для водоліїв від ангелів. Грезы. Вам будет легче слышать и принимать наши сообщения, если вы умеете грезить наяву. Расслабьтесь и откройте свое сердце, не направляя мысли ни на что определенное. Просто отмечайте любые возникшие у вас ощущения, видения и идеи, словно смотрите фильм. Это как нечто другое помогает развиваться творческим способностям. Так що отак, водолії, такий в мене для вас прогноз. Прогноз, я так вважаю, в фінансах взагалі позитивний. Робота, ви вже дивіться, яка у вас ситуація. Порадою карт іде брати ситуацію в свої руки і вирішувати. І я думаю, що у вас все вийде. Ще раз вітаю вас з днями народженнями, позитивного вам місяця, позитивного року, здійснення всіх мрій і бажань. І до зустрічі у мене на каналі.